Яка звичайна життєва порада здається кліше, але є й неймовірно цінною, якщо ви її справді розумієте? Обирайте свої битви. Бувають моменти, коли потрібно прикусити язика і просто відпустити щось. Боротьба чи суперечка не варті зусиль чи гніву. Коли ви боретеся з усіма в усьому, ви програєте. Я багато років викладав у школі, і я казав своїм учням: ніколи не здавайтеся. Звучить добре, але інколи краще просто кинути і піти далі. Як довго ти хочеш, щоб тобі надирали дупу? Три вимоги до щастя – мати на що чекати, чим пишатися і чим займатися. Це трохи нагадує мені про те, як бути добрим до себе. Також три правила: будь добрим до себе в минулому, будь добрим до себе теперішнього і будь добрим до себе в майбутньому. Для мене це напрочуд ефективна розумова стратегія. Ніколи не переставайте вчитися. Це я чув весь час, коли навчався в університеті. Тоді я зосереджувався лише на його застосуванні для науковців, але це твердження виходить далеко за рамки цього. Це може застосовуватися до загальних життєвих навичок, таких як вивчення нових навичок «зроби сам». Не турбуйтеся про те, що інші люди думають про вас, тому що вони занадто зайняті турботою про те, що люди думають про них, щоб думати про вас. Щастя – це вибір. Це здається спрощеним, але активне зосередження на позитиві та вдячності може значно покращити ваш настрій і погляд на життя. Живи сьогоденням. Ця порада може здатися кліше, але її справжня цінність стає очевидною, коли ви дійсно її розумієте та виконуєте. Зосередження на теперішньому моменті може зменшити стрес, збільшити щастя та покращити загальне самопочуття. Це дозволяє повною мірою відчути життя, приймати кращі рішення та цінувати те, що у вас є зараз. Вдавай, поки не вийде. Я думаю, що добре підходить. Так, більшу частину свого життя я вважав, що це означало намагатися підробити зовнішню видимість успіху, поки врешті-решт не переконав себе, що мені це вдалося. Що завжди здавалося, що це означає жити брехнею, і я не міг зрозуміти, чому люди заохочують нечесність цими словами. Мені знадобилося багато часу, щоб усвідомити, що цей вислів насправді радить людям прагнути до справжнього особистісного зростання, поводячися так, як це потрібно справді успішній людині, доки ця сукупна поведінка не призведе до їх власного успіху. Всім не догодиш. Я десь прочитав мудру цитату. Там було написано: можливо, ти найсолодше манго, але деякі люди завжди віддають перевагу полуниці.
Одного разу шахрай, завжди шахрай. Це не просто означає, що ця людина навряд чи зміниться. Це означає, що вона завжди залишиться тією людиною, яка вам зрадила. Так і є. Моя колишня зрадила, і після цього ми ще довго залишалися разом. Я думав, що покінчив із цим, але насправді це з'їдало мене до того, що коли я спіймав її на черговій брехні, наші стосунки катастрофічно зруйнувалися. Вітер не зміниш, можна лише відрегулювати вітрила або щось подібне. Ви не можете контролювати людей, обставини чи ситуації, які з вами відбуваються, але ви можете контролювати свої дії та реакції на них. Не пісяй у водопій. Насправді я досі не знаю справжнього значення, але я сприйняв це як бути добрим до свого оточення, тобто до свого кола друзів, родини, і не руйнувати справи для всіх у цьому колі. Не можу виправити дурницю. Я розумію, що це означає не витрачати час на те, щоб когось у чомусь переконати, і не сперечайтеся з ідіотами. Люди можуть не зрозуміти, хто ідіот. Лягаєш з собаками, то наведеш бліх. Потуси з ідіотом і зільєшся. Люди не бачимо, що ідіот покращує себе, а те, що ідіот придбав кількох інших ідіотів. Довіряйте процесу. У моєму житті було стільки разів, коли я перебував у середині якогось проєкту чи особистої ситуації і відчував, що все вийшло з-під контролю, тому що це виглядає погано, це безлад на середині. І до того моменту, коли я нарешті переживаю страждання, щоб взагалі покінчити, я раптом бачу, як усе це збирається разом. Якби я просто зберігав спокій і продовжував робити те, що мав робити, я міг би позбавити себе багацького стресу. Пийте багато води. Ви чуєте багато про це, але перехід від менш ніж здорової звички пити, можливо, дві чашки на день до регулярного випивання принаймні двох літрів змінить цілий світ. Я відчув себе гнучким, у мене стала ясніша голова, стало легше травити, більше не було щоденних мігреней і менше випадкових болів у суглобах і спині. Гідратуйте себе. Не переймайтеся дрібницями. Якщо наступного тижня чи наступного року це не матиме значення, не дозволяй цьому зіпсувати твій бісов день зараз. Вам потрібно полюбити себе, перш ніж ви зможете полюбити інших. Довелося навчитися цьому важким шляхом. Догождання людям і ненависть до себе тільки заведуть вас в могилу. Емоції не бувають ні добрими, ні поганими. Разом із ви не можете вплинути на те, що відбувається, але ви можете вплинути на свою реакцію. Злитися на когось – це нормально, ревнувати чи що завгодно – це нормально, але не дозволяйте цьому впливати на кожну частину вашого життя. Ви можете сумувати, що йде дощ, але зрештою ваш настрій впливає на вас. Припиніть порівнювати своє закулісся з найкращими моментами інших людей. Ідеальна сім'я в Інстаграм або Фейсбук, їхній шлюб розпадається, їхній дім сповнений криків і ненависті, діти-монстри тощо. Зазвичай люди не викладають усі погані або негативні моменти в соціальних мережах, тому ви бачите лише найкраще і позитивне.
У мене є два. Один літній чолов'яга сказав мені це кілька років тому. Є два правила успіху в житті. Лише два. Перше надзвичайно просте – з'являтися вчасно. Якщо ви з'являєтеся вчасно, ви цінніші, ніж працівник, чоловік або батько, який запізнюється. Спізнюючись три рази, ти хлопець, який завжди спізнюється. Друге, надзвичайно складне. Контролюй свою реакцію. Якщо ви можете вберегти себе від гніву або образи, ви можете сприймати інформацію та розвиватися з неї. Важливо не те, що ти знаєш, а те, кого ти знаєш. Починається з того, що ви вірите, що це означає отримати кращу роботу або знати правильну людину, щоб щось отримати. На практиці йдеться про бізнес. Ви усвідомлюєте, коли ви правильно спілкуєтеся і маєте людей, які вас знають і поважають. Ви можете використовувати ці зв'язки, щоб зробити будь-що. Коли виникають розбіжності з кимось, колегами, керівництвом тощо, я запитую себе, чи це пагорб, на якому я хочу померти. Іноді найкраще катитися з ударами, іноді варто встати і кинути виклик. Але навіть коли це складно, єдине, що має значення, це переконатися, що прийнято правильне рішення. Є багато способів зробити це, деякі краще, ніж інші. Щодо спалювання мостів і майбутніх стосунків, майже завжди є найкращий спосіб виграти, не думаючи, що інша людина програла. Існують образні хитрощі розуму джедаїв, які можна використовувати, щоб вплинути на людей, щоб вони приймали рішення в потрібному вам напрямку. Це суперсила, яку потрібно використовувати тільки на благо. Святкуйте перемоги, які ви отримуєте, навіть якщо це були не ті перемоги, яких ви хотіли. Життя полягає в тому, щоб відмовлятися від чогось, але це не означає, що ви повинні ігнорувати те, що дається вам безкоштовно. Одним словом, перемога є перемога. Щоб навчити свій мозок думати по-іншому про речі або по-іншому реагувати на зовнішні подразники, вам потрібно постійно практикувати думки та почуття, які ви насправді хочете мати, а не прокладати нові нейронні шляхи. Згодом нейрони будуть переходити по нових шляхах все легше і легше, і ви досягатимете бажаної реакції більш природньо. Я навчився цьому. Це називається ка пе те під час терапії, щоб спробувати подолати свою депресію та тривогу, пов'язані з посттравматичним стресовим розладом. Коротше кажучи, підробляйте, поки не вийде. На планеті вісім мільярдів людей. Близько восьми мільярдів людей навіть не знають, що ти існуєш. Близько тисячі людей знають, що ви існуєте, і дев'яносто відсотків з них сприймають вас як засіб отримати гроші, час і послуги або взяти у вас щось. Зі ста або близько того людей, які знають про ваше існування та дивляться на вас інакше, ніж як на те, щоб використовувати, витрачайте свій час на те, щоб якомога менше з них мали причину не любити вас. Якщо можливо, спробуйте залучити на свій бік якомога більше людей. Це полегшить вам життя.
Успіх у житті вимагає наполегливої праці та відданості. Нічого з того, що варто мати, не дається легко. І я навіть не кажу про фінансові аспекти: дружба, шлюб, хобі, догляд за собою, фітнес, що завгодно. Якщо ви хочете постійного успіху в будь-якій з цих сфер або в чомусь іншому, вам доведеться наполегливо працювати над цим і залишатися пильним. Щастя та задоволення в житті не просто передано тобі. Називайте мене бутстрапером, називайте мене бумером, хоча мені тридцять шість. Називайте мене як завгодно. Справа в тому, що це правда. Чим швидше ви подолаєте той факт, що це таке бумерське кліше, і зрозумієте, що це правда, тим краще. Зрозумієш, коли станеш старшим. Вони мають рацію. Іноді час дійсно дає вам кращу перспективу. Процитую Меттью МакКонахі. Є три речі, які мені потрібні щодня. Блискуча промова, яка отримала Оскар. Є три речі, які мені потрібні щодня. По-перше, мені потрібно на що рівнятися. По-друге, з нетерпінням чекати. А по-третє, за кимось гнатися. По-перше, я хочу подякувати Богу, тому що це той, кого я шукаю. Він наділив моє життя можливостями, які, як я знаю, не належать мені чи будь-якій іншій людині. Він показав мені, що це науковий факт, що вдячність відповідає взаємністю. За словами покійного Чарлі Лоутона, який сказав: коли є Бог, ви маєте друга, і цим другом є ви. Моя сім'я – це те, на що я з нетерпінням чекаю. Для мого батька, який, як я знаю, зараз там, із великим горщиком гумбо. Він готує великий лимонний пиріг із безе. Він, мабуть, у ніжній білизні має велику банку Міллер Лайт і зараз танцює. Для тебе, тато, ти навчив мене бути чоловіком. Моїй матері, яка сьогодні тут, яка навчила мене та двох моїх старших братів поважати себе. І у свою чергу ми дізналися, що можемо краще навчитися поважати інших. Дякую тобі за це, маму. Для моєї дружини Каміли та моїх дітей я хочу сказати, що сміливість, яку ви надаєте мені щоразу, коли я проходжу через двері, не перевершена. Ви чотири людини в моєму житті, якими я хочу пишатися найбільше. Дякую вам. І моєму герою. Ось за ким я ганяюся. Коли мені було п'ятнадцять років, до мене прийшла дуже важлива людина в моєму житті і запитала, хто твій герой? Я сказав, я думав про це, і через десять років це я. Тож через десять років мені виповнилося двадцять п'ять, і та сама людина підходить до мене і каже, ти герой? Я сказав, навіть не близько. Вона сказала, чому? І я відповів, мій герой – це я в тридцять п'ять. Розумієте, кожен день, і кожен тиждень, і кожен місяць, і кожен рік мого життя мій герой завжди залишається на десять років попереду. Я ніколи не стану своїм героєм. Я не збираюся цього отримувати, і це мені подобається, тому що це тримає мене за кимось, щоб продовжувати переслідувати. Тож будь-кому з нас, щоб це не було, і на що б ми не дивилися, чого б ми не чекали з нетерпінням і за ким би ми не гналися, я кажу амінь. Дякуємо вам за перегляд, а якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!